Реактивні артрити. Реактивний артрит, шифр міжнародної класифікації хвороб 10-го перегляду М02. Це захворювання, що супроводжується асептичним запаленням суглоба, виникає у відповідь на перенесену екстраартикулярну інфекцію. На сучасному етапі використовують два терміни – реактивна артропатія та реактивний артрит. Артропатія означає вторинне ураження суглобів на тлі інших захворювань і патологічних станів. Артрит визначають як артропатію запального генезу. Клінічно артрит проявляється синовітом, запаленням синовіальної оболонки із випотом у порожнину суглоба і гіпертрофією синовії. Діагноз встановлюють за наявності припухлості в суглобі, болю стартового характеру та вранішньої скутості. У дітей запальні ураження суглобів можуть перебігати з вираженою невідповідністю больового синдрому об'єктивним змінам в них, так званий сухий суглоб, або перебігати лише з артралгіями, особливо у Human лейкоцитарний B27 7 позитивних дітей. У такому випадку термін артрит краще заміняти на термін артропатія. У міжнародній класифікації хвороб 10-го перегляду закладено термін реактивна артропатія. В ревматологічній термінології та в наукових дослідженнях традиційно використовують термін реактивний артрит. У клінічній практиці, згідно з міжнародною класифікацією хвороб 10-го перегляду, більш доцільно встановлювати діагноз реактивна артропатія. Усі випадки артритів, які асоційовані з інфекцією, поділяються на три групи – септичні, параінфекційні та постінфекційні. При септичному артриті інфекційний агент чинить пряму уражаючу дію в суглобі. Як правило, це стосується бактеріальних збудників, що викликають гнійний артрит, піоартрит, потрапляючи гематогенним шляхом або при дренуванні вогнища остеомієліту в порожнину суглоба. Цей артрит у разі несвоєчасного лікування призводить до деструкції суглоба.
Параінфекційний артрит розвивається частіше на фоні вірусної інфекції та супроводжується альтерацією тканин суглоба вірусом, має млявий перебіг та минає з одужанням від основного захворювання. Постінфекційний артрит виникає через деякий час після перенесеного інфекційного процесу, пов'язаний з імунним механізмом ураження та або опосередкованою дією продуктів життєдіяльності мікроорганізмів на суглоб. Класичними прикладами постінфекційних артритів є гостра ревматична лихоманка та реактивні артрити. Термін реактивний артрит запроваджено в 1969 році Ахонен, Сіверс і Ахо для артритів, які розвивалися після перенесеного ієрсиніозного ентероколіту. На сучасному етапі це поняття використовують для окреслення тільки випадків постінфекційних артритів, які виникають унаслідок перенесеної інфекції, викликаної сальмонелла, шигелла, кампілобактер, ієрсинія, хламідія трахоматіс, уреаплазма уреалітикум, бета-гемолітичним стрептококом групи А, хламідіофіла пневмонія та мікоплазма пневмонія. Носійство human лейкоцитарного антигену B27 підгрупі хворих з реактивним артритом є фактором ризику рецидивуючого запалення суглобів або розвитку ентезит-асоційованої форми ювенільного ідіопатичного артриту. Захворюваність та поширеність реактивного артриту серед дітей 33-80 випадків на 100 тисяч підлітків відповідно. У структурі дитячих ревматичних захворювань частка реактивного артриту становить 58% серед дітей віком до 14 років та 42% серед підлітків. Реактивні артрити посідають основне місце у структурі захворюваності на ревматичні хвороби в дитячій популяції. У генезі реактивного суглобового запалення провідна роль належить імунним комплексам. Їх відкладення в синовіальній оболонці на тлі вираженої імунної відповіді макроорганізму на антигени артритогенних мікроорганізмів призводить до запальної інфільтрації синовіальної оболонки та ексудації в порожнину суглоба. Відстроченість розвитку артриту від перенесеної інфекції зумовлена часом, необхідним для сенсибілізації та наростання титрів антимікробних антитіл класу імуноглобуліна G, які в подальшому утворюють імунні комплекси.
Носійство антигена human лейкоцитарного B27. Вважається, що антигени артритогенних мікроорганізмів структурно схожі з human лейкоцитарним антигеном, це призводить до розвитку перехресної імунної відповіді внаслідок феномена молекулярної мімікрії з ураженням тканин суглобів, у яких широко експресується цей антиген. Зв'язок між захворюванням та наявністю human лейкоцитарного антигену B27 пояснює той факт, що у носіїв зазначеного антигена після перенесених кишкової та урогенітальної інфекцій реактивний артрит розвивається в 50 разів частіше, ніж в осіб, у яких human лейкоцитарний антиген B27 відсутній. Характерним є асиметричний олігоартрит менше 4 суглобів із тенденцією до залучення великих суглобів нижніх кінцівок. Дебют через 10-30 днів після перенесеної причинної інфекції. Спостерігаються ознаки синовіту, припухлість суглоба, біль стартового характеру, вранішня скутість, обмеження рухливості, покращення після навантаження на суглоб. На відміну від ювенільного ідіопатичного артриту, перебіг реактивного артриту є недеструктивним, незалежно від тривалості захворювання та кількості рецидивів, не призводить до інвалідизації. Рідше можуть спостерігатися лише артралгії, біль у суглобі без об'єктивних ознак його ураження. В анамнезі можна виявити ознаки нещодавно перенесеної артритогенної інфекції: лихоманка, діарея, біль у горлі, ознаки респіраторного захворювання, дизурія, виділення із статевих органів. Нерідко причинені хвороби можуть перебігати стерто. Синдром Рейтера. З групи реактивних артритів окремо виділяють синдром Рейтера. Характеризується класичною тріадою поєднання асиметричного олігоартриту, кон'юнктивіту, уретриту цервіциту та інколи четвертою ознакою кератодермією та чи псоріазоподібними висипаннями на шкірі долоней і стоп. Захворювання розвивається після хламідійної або кишкової інфекції, найчастіше має рецидивуючий чи хронічний перебіг. Артрит при хворобі Рейтера характеризується великою кількістю випоту в уражених суглобах при незначному больовому синдромі та скутості в них. У дітей це захворювання є рідкісним. На цьому слайді ви бачите маркери синдрому Рейтера. Це Артрит, кон'юнктивіт та уретрит. На цьому слайді ви бачите явище увеїту. На цьому слайді ви бачите пустульозну висипку, яка може зустрічатися при синдромі Рейтера. На цьому слайді ви бачите псоріазоподібну висипку, гіперкератоз, який також може бути при синдромі Рейтера. У Human лейкоцитарна антиген B27 позитивних пацієнтів з реактивним артритом можуть спостерігатися прояви, характерні для серонегативних спондилоартропатій. До них належать ентезити, запалення місць прикріплення зв'язок та сухожилків до кісток. Найбільш характерним є підошовний фасциїт, ентезит ахілового сухожилка та ахілобурсит, ентезит горбистостей великогомілкових кісток. Зустрічаються дактиліти, запалення тканини всього пальця з утворенням сосископодібного пальця, тарзити, запалення суглобів і зв'язок плюсни, що проявляються дифузною припухлістю тильної сторони стопи, тендовагініти та утворення безболісних афт на слизових оболонках ротової порожнини і статевих органів. Ці прояви ускладнюють диференційну діагностику реактивного артриту та ентезит асоційованих форм ювенільного ревматоїдного артриту, аналог серонегативних спондилоартропатій у дорослих.